У диктаторів є дивна статистика: більшість замахів на них провальні. Муссоліні, наприклад, пережив чотири, у Путіна невідомо скільки, а Гітлер – чемпіон. Усього на нього готували понад сорок замахів, але лише один двадцятого липня сорок четвертого року увійшов в історію. Вибух у ставці, вовче лігво, годинниковий механізм і шанс змінити історію. Це не просто ще одна невдала спроба, це момент, коли ТретійРейх міг зламатись зсередини. Штауффенберг не одинак, за ним ціла змова вищого армійського командування. Генерали, дипломати, навіть деякі офіцери ес ес. ОпераціяВалькірія мала кілька фаз: вбити Гітлера, арештувати командування ес ес, встановити контроль над Берліном і вийти на перемовини з Заходом. Один із лідерів, генерал Людвіг Бек, екс-начальник Генштабу, мав авторитет у Вермахті, а в самому серці змови Клаус фон Штауффенберг. Аристократ, офіцер, поранений на фронті, який втратив око, руку і два пальці на іншій руці, але не втратив здатності думати і відваги діяти. План передбачав використання резервної армії всередині Німеччини, командири якої мали повірити, що ес ес готує переворот і тому підтримати змовників. Саме на цю дезінформацію робили ставку ініціатори змови. Липень тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Ставка «Вовче лігво». Штауффенберг приїздить на нараду з валізою. Усередині бомба з годинниковим механізмом. Він кладе її під стіл поруч із Гітлером і під приводом телефонного дзвінка залишає приміщення. Через декілька хвилин вибух. Але Гітлер виживає, чемодан випадково відсунули. Масивний дубовий стіл поглинув основну силу вибуху. Загинуло четверо людей, але не фюрер. Переворот зірвано перед самим початком. ОпераціяВалькірія офіційно була цілком легальним планом дій на випадок внутрішнього безладу, що міг стати наслідком ймовірного повстання примусово мобілізованих іноземних робітників. Змовники використали цей план, переписавши інструкції так, щоб можна було швидко взяти під контроль Берлін і заарештувати керівництво ес ес, аби ізолювати Гіммлера і інших лояльних фюреру лідерів Рейху. Планували діяти через телефонно-телеграфну систему і надати командувачам у провінціях фальшиві накази. Ключовим було отримати підтримку резервної армії, яку очолював генерал Фрідріх Фром. Він не підтримав змову, але і не завадив, щонайменш до моменту провалу, після якого на нього було покладено завдання придушити повстання.
Провал замаху очікувано запустив ланцюг репресій. Штауффенберга розстріляли ж тієї ночі. Бек звернувся з проханням до генерала Фрома дозволити йому накласти на себе руки. Проте спроба самогубства виявилась невдалою. Бек лише поранив себе. У напівсвідомому стані він попросив дати йому інший пістолет, але й друга спроба не призвела до смерті. Тоді Фром наказав одному із своїх підлеглих добити старого генерала пострілом у шию. Генерала Ольбріхта стратили, генерал Тресков підірвав себе на фронті. Понад сім тисяч осіб заарештовано, близько п'яти тисяч страчено, деяких вішали на м'ясні гаки, знімали на плівку, аби Гітлер міг переглядати. Родини змовників депортовані, дітей розлучено і відправлено до інтернатів ес ес. Це була хвиля помсти, що мала лише одну мету – залякати всіх, хто думав інакше. ОпераціяВалькірія була останнім шансом для Німеччини зупинити катастрофу. Якби план спрацював, Європа могла б мати зовсім інший вигляд. Повстанці планували сформувати новий уряд, припинити бойові дії та вийти з війни, але історія обрала інший сценарій. Фюрер, якого ніби не можна було зупинити, пройшов ще дев'ять місяців і лише після мільйонів жертв, зруйнованих міст і концентраційних таборів поставив крапку кулею в себе. Замах двадцятого липня довго замовчували. Після війни змовників часто вважали зрадниками, але згодом прийшло переосмислення. Сьогодні в Німеччині вони – символи совісті. Меморіал у Берліні, фільми, книги. Том Круз у операції «Валькірія» грає Штауффенберга. Не просто героя, а людину, яка спробувала врятувати Німеччину від самої себе. Бо навіть у серці диктатури можуть знайтись ті, хто не згоден і хто чинить опір. Що б сталося, якби Гітлера тоді не стало? Західні союзники, наприклад, отримали б партнера для переговорів. Жертв було б менше. Східна Європа, можливо, уникла б сталінського впливу. І головне, у світі з'явилась би історія про те, як самі німці покінчили з нацизмом. Але історія не знає умовного способу, тому ми маємо те, що маємо, і урок. Навіть коли здається, що все втрачено, кілька рішучих людей можуть перевернути історію або спробувати.